Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Словаччина передала Україні перші чотири самохідні артилерійські установки. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, перші чотири артилерійські установки вже перебувають у розпорядженні українських військових. Поставка цих САУ поповнила українське військо ще однією артилерійською системою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Після М сто дев'ять «Цезар», «Краб», М сімсот сімдесят сім, Еф Ейч сімдесят і німецьких САУ. У червні Україна і Словаччина підписали контракт на постачання восьми самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Артустановка завдяки стволу завдовжки п'ятдесят два калібри замість сорока п'яти здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до сорока кілометрів. Башта здатна розвертатися на всі триста шістдесят градусів. Завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з чотирьох до трьох. Також гаубиця має автомат заряджання. Велика Британія передала Україні додаткові реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят, про це повідомив міністр оборони України. Це озброєння сучасними високоточними ракетами посилить спроможності Збройних сил України. Міністр оборони також подякував британському колезі Бену Воллесу та всьому британському народу. Також міністр додав, що більше подарунків надійдуть незабаром. Точну кількість переданих реактивних систем залпового вогню М двісті сімдесят міністр не розкрив. Раніше міністр оборони Британії Бен Воллес повідомив, що Сполучене Королівство відправить Україні ще три додаткові ер ес зе ве М двісті сімдесят, а також значну кількість ракет до них. Бійці одного з підрозділів Збройних сил України отримали бронетранспортери М сто тринадцять. Бійці Збройних сил України знайомляться з подарунками від наших американських друзів. Гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять, їх вже дедалі більше на службі у Збройних силах України. Весною Сполучені Штати підготували для передачі певну кількість бронетранспортерів М сто тринадцять в рамках ініціативи Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України. Легкий універсальний плаваючий М сто тринадцять є основним гусеничним бронетранспортером, який перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів. У початковій комплектації М сто тринадцять був озброєний кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів та оснащений бензиновим двигуном. Згодом був декілька разів модернізований. Його екіпаж складається із двох осіб – механіка-водія та командира. М сто тринадцять здатний перевозити десантне відділення чисельністю до одинадцяти осіб, а також служити основою для кількох десятків спеціалізованих машин.
У Збройних силах України помітили американські бронемашини М дванадцять двадцять чотири MaxxPro, колісні бронемашини з посиленим протимінним захистом і підвищеної прохідності, призначені для перевезення військовослужбовців. У базовій моделі машини підвищеної степені захисту М дванадцять двадцять чотири MaxxPro використовується капсула екіпажу з В-подібною формою нижньої частини корпусу. Автомобіль також обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією, які закріплені у місцях, що зазнають меншого впливу від вибухових навантажень. За словами виробника, захищений транспортний засіб розроблено з урахуванням готовності для забезпечення швидкого ремонту та обслуговування. Елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не звареними швами, як в інших бронемашинах. Це полегшує ремонт у польових умовах. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки армія Сполучених Штатів Америки придбала приблизно дев'ять тисяч автомобілів MaxxPro. Група Метінвест передала Головному управлінню розвідки чергову партію дронів загальною вартістю три мільйона гривень. Дрони доставили з Нідерландів. Вони мають дальність польоту до ста кілометрів, обладнані камерою з зумом вісімдесят крат і тепловізором. Така техніка виготовляється вручну та є стійкою до засобів радіоелектронної боротьби супротивника. У компанії кажуть, що загалом Збройні сили України вже мають п'ятсот повітряних очей від компанії. Також Метінвест передав військовим медикам ГУР двадцять спеціалізованих машин швидкої допомоги, а підрозділам Збройних сил України сто автомобілів для воєнних потреб. Розробники з України створили унікальний підводний човен, який озброєний торпедами та має функцію безпілотника. Компанія Highland Systems створила новий електричний самозарядний підводний човен під назвою «Кронос». Це гібридне судно, що має унікальну конструкцію корпусу з використанням технологій стелс, яка дозволяє значно знизити витрати палива, збільшити максимальну швидкість човна та забезпечує відмінну стійкість. За бажаннями замовника на човен можна встановити до шести електричних торпед малих розмірів. Причому замовник сам може обрати, які торпеди туди встановлювати. Відомо, що наразі компанія веде перемовини про встановлення на підводний човен шести торпед Black Scorpion від компанії Leonardo. Крім того, у Кроносі також реалізовано режим дистанційного управління на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів по закритих каналах. Під водою такий човен може перевозити три з половиною тонни вантажу. Гендиректор компанії Байка Макіна планує у майбутньому виробляти в Україні безпілотні винищувачі, а також безпілотники Bayraktar та Bayraktar Акінчі. Як він заявив, зараз ми працюємо над проектом безпілотного винищувача, який є дуже новим, і ми повністю його фінансуємо. Це фактично буде новий рівень на арені безпілотних систем.
У цьому проєкті та проєкті Bayraktar Акінчі компанія тісно співпрацює з Україною. Він додав, що компанія Байка Макіна розпочала будівництво фабрики в Україні, дослідницького центру та центру передового виробництва, де турецька компанія хоче виробляти всі системи. Як наголосив директор турецької компанії, не лише фюзеляж, але й електроніку, програмне забезпечення, усе, що ми робимо тут. У нас було таке бачення. У зв'язку з цим наші інвестиційні плани просуваються прямо зараз. Для цих угод ми перебуваємо на етапі планування проекту. Незабаром ми також хочемо розпочати реальні інвестиції. Найближчим часом уряд Естонської Республіки збирається розробити комплексний пакет військової підтримки для України. Про це заявив міністр оборони Естонії. Він провів окремі зустрічі з міністрами оборони України, Швеції та Великої Британії для обговорення двосторонньої співпраці у галузі оборони. Міністр оборони Естонії додав, що допомога Естонії Україні була значною, але ми не повинні втомлюватися, і тому я ціную ініціативу союзників зібратися разом і знайти способи, якими ми можемо ще більше підтримати Україну, збільшивши навчання та обсяги продукції європейської збройової промисловості, що їй надається. Естонія надала Україні військову допомогу на суму приблизно двісті сорок п'ять мільйонів євро, включаючи протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», гаубиці, протитанкові гранатомети, міномети та інше обладнання. Українські аграрії зібрали вже майже двадцять один мільйон тонн зерна нового врожаю. Миколаївська та Закарпатська області повністю завершили збирання культур ранньої групи. Ріпаку та гороху обмолочено вже дев'яносто п'ять відсотків, пшениці вісімдесят два відсотки, ячменю вісімдесят дев'ять відсотків. Сільгосптоваровиробники Одещини та Дніпропетровщини намолотили понад два мільйона тонн зерна кожна. Ще п'ять областей перетнули мільйонний показник збору зернових. Загалом збирання зернових та зернобобових культур проведено на площі п'ять з половиною мільйонів гектар. Укрзалізниця завершила післяремонтні випробування двоповерхового електропотяга «Шкода» та поверне його на регулярні рейси до кінця серпня. Наразі в компанії ще визначають, на якому маршруті він працюватиме. Перший з відремонтованих двоповерхових потягів «Шкода» обслуговує маршрут на Чернігівському напрямку. Його відремонтували та запустили наприкінці минулого року. Обсяг допомоги, наданої Швецією Україні, вже становить триста дев'яносто п'ять мільйонів євро. Про це під час брифінгу повідомив посол України у Швеції. Як він заявив, з двадцять четвертого лютого до сьогодні ми вже отримали п'ять пакетів оборонної допомоги від Швеції. Триває допомога і в оборонній сфері, і у фінансово-економічній, і в гуманітарній. За словами дипломата, Швеція й надалі має намір продовжувати та розширювати підтримку Україні.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.